Онлайн-заробіток виявився шахрайською схемою. У волинян виманили понад вісімдесят тисяч гривень. Лише за минулу добу до поліції з заявами звернулося троє людей. Останні повідомили, що їх ошукали, пропонуючи легкий онлайн-заробіток. Шахраї пишуть людям у WhatsApp, Telegram, інші месенджери. Правоохоронці за заявами громадян уже відкрили кримінал.
У чому ж полягає суть схеми? Вам пишуть із закордонного номеру псевдороботодавці із пропозицією заробити гроші, виконуючи їхні завдання. Вони долучають вас в групу з їхніми менеджерами і там вам дають завдання ставити вподобання під певними постами в соцмережах або ж під товарами в інтернет-магазинах, таким чином піднімаючи їхній рейтинг. За це вони і справді можуть вам перерахувати сто, сто п'ятдесят, двісті гривень, таким чином викликавши у вас довіру. Адже наступне завдання буде полягати у тому, щоб вкласти свої власні фінанси, наприклад, у бронювання номерів в готелях, і таким чином обіцяють повернення коштів з процентом. Ось на цьому етапі люди й стають жертвами шахрайських дій, тому що їхні гроші вже до них не повертаються.
У поліції закликають людей ігнорувати подібні пропозиції і не довіряти обіцянкам великих прибутків. Якщо вам пропонують заробити онлайн легкі гроші, то обов'язково перевіряйте роботодавців через пошукові запити в інтернеті. Не переказуйте гроші на невідомі рахунки і не розголошуйте свої особисті дані і дані банківської картки.